Вітаю на каналі Погляд на події.
У серці нашої столиці, на вулиці Михайла Грушевського, розташувався справжній казковий замок, навколо якого завжди зеленіють дерева і клумби, іскряться фонтани і розносяться звуки чарівної музики. У ньому живуть справжні чарівники, майстри своєї справи, у руках яких оживають найулюбленіші персонажі казок нашого дитинства. Звичайно ж, мова про Київський театр ляльок.
Мене міцно за руку тримай.
Спитай, скажу, як я люблю, літай, літай, літай зі мною.
Світ, твій світ, і не треба більше слів.
Одне серце, два світи, збережи назавжди.
Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить.
Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру. Пізнай мову вітру й дощу, слухай, слухай і мене запам'ятай.
Плекай волю, пісню свою і магію. Літай зі мною, мій світ, твій світ, і не треба більше слів.
Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить.
До побачення, до нових зустрічей на каналі Погляд на події. Бережіть себе та своїх близьких.
Твій світ, і не треба більше слів.
Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ.